Обурений статтею потужного ньюсмейкера, котрого читає весь світ, New York Times, котрий шістнадцятого грудня оприлюднив на своїх шпальтах матеріал з оціночними судженнями та висновками щодо доцільності та успішності ведення бойових дій ЗСУ на лівобережному плацдармі навколо населеного пункту Кринки. Маю чотири звернення до тих журналістів, до військовослужбовців, до українців, до світової спільноти. До чого тут журналісти? До того, що розумію вплив того видання. А ще до того, що та куля пролетіла безпосередньо повз мене. Все обґрунтую і доведу свою позицію. Звертаюся до вас, шановні журналісти New York Times. Не хочу зазіхати на право висвітлення вами своєї позиції, нехай і суб'єктивної, але хочу звернути вашу увагу на злочинну маніпуляцію. Сподіваюся, не замовну, але не всеоцінюючу в гонитві за сенсацією і, вибачаюсь, за гонорарами. Звертаюся до вас як командир ударного підрозділу безпілотних авіаційних систем, котрий з першого дня того наступу, з початку жовтня, беззупинно і щоденно знаходиться на виконанні бойових задач. Ворог, не жаліючи засобів, полює за мною особисто та за кожним екіпажем птахів Мадяра. Ви знаєте, що таке авіаційна бомба КАБ чи ФАБ? Не двохсотп'ятдесятикілограмова, не п'ятсоткілограмова, ФАБ тисяча п'ятсот, котрий воля ворог керує з літака та направлює в зони дій окремих екіпажів птахів Мадяра. Це все рівно, що бити мух вантажним потягом на повному ходу. Звертаюся до вас як командир підрозділа, котрий за неповних два з половиною місяця перебування на півдні на згаданій смузі вразив понад чотириста п'ятдесят ворожих одиниць техніки, сто п'ятдесят три з котрих спалено у попіл. Понад п'ятсот ворожих дронів знищено, що прямували на лінію ел бе зе по нашим морпіхам та воїнам ТРО. Тож має право на позицію, і вона крепка і обґрунтована. Перейдім до справи. Знімати емоційні враження військовослужбовців, що повернулися з лівого, нормально. Нормально для фільму Netflix. Знімати їх для узагальнюючого висеру стосовно позиції Це ганебне злочинне маніпулювання свідомістю читачів. Це все рівно, що звертатися до родичів щойно загиблого у Д Т П на автостраді водія з звинуваченнями в тому, що до будівельників тої автостради, що вона передбачає рух по ній на швидкості сто тридцять кілометрів, на відміну від дорог звичайного використання, де швидкість обмежена вісімдесятьма кілометрами. І звалювати загибель того водія на створення умов надшвидкої їзди, справлятися їхніми враженнями і робити узагальнюючі висновки на весь світ. І тут прошу без додаткових маніпуляцій. Я не про наших воїнів. Я про передьоргування журналісткою з контексту і подачу матеріалу з висновком про помилковість задуму визволення на прикладі людської біди навколо втрат. Зробив собі певні нотатки, часу обмаль, а висловити хочу всі сформульовані власноручно думки, тож буду підглядати. Давайте таких десять сюжетів, до речі, зробимо навколо Авдоса, навколо Кліщіївки з Бахмутом, навколо Мар'їнки і ще обов'язково на Арісі. І подамо його в контексті недоцільності в принципі ведення будь-яких бойових дій і помилковості більшості рішень командування З С У. З якою метою це робиться? Щоб пояснити недоцільність надання нам вашої зброї, дев'яносто відсотків вартості котрої грошима залишається і піднімає, укріплює вашу економіку завдяки наявності постійного замовлення. Чого ви не коментуєте про невидані втрати, додатково кинутий на маленький клаптик землі, на котрій бункерний дідо сказав про відсутність втрат окремої сто четвертої повітряно-десантної дивізії? Цілої дивізії на той маленький плацдармик, як кажуть речники ворога. Чого не кажете про декласовану вісімсот десяту бригаду морпіхів, котра оросила тут своєю кров'ю сотні гектарів землі? Чого ви не розслідуєте таке дивне, дивний факт ліквідації генерала Завадського, колишнього комдива Кантеміровської танкової четвертої дивізії, поточного замком армії чотирнадцятої, котрий ніби підірвався на ворожій чи не на ворожій міні?
Ну-ну, це сталося дев'ятнадцятого листопада, підказку дам, а не двадцять восьмого, як опублікували хробаки. Це сталося в околицях прифронтової Маячки на Херсонщині, а не на Харківщині. Їдьте туди, на ту сторону, та й запишіть інтерв'ю з хробаками-штурмовиками про їх враження, про перебування та мандрування територіями окупованої України. І оприлюднюйте їх на весь світ. Це буде мати теж свій шалений вплив та попит. Роз'єдную відео постійними дзвінками, а дозвольте собі відімкнути мережу, не маю права. Тож загубив думку, але спробую повернутися. Шановні іноземні журналісти, репортери, я звертаюся до вас з проханням. Суспільство дуже чутливе. Суспільство іноземне дуже абстрактне, вони не відчувають тієї війни. Тож я прошу вас, будьте дуже пильними, уважними і обережними в формулюванні будь-яких висновків, навіть якщо вам дуже вдається вони влучними і касовими. Адже на ваших необережних висловах, маючи такі потужні рупори донесення інформації і відсутність альтернативних думок, ви впливаєте безпосередньо на долю чи не цілого народу, котрий бореться зараз за свою цілісність територіальну, за свою свободу і за життя наших родин, наших дітей у щасливій країні і існування нашої держави. Я тепер хочу звернутися до військовослужбовців. Побратими, будьте пильними, вас часто грають і використовують. Це використовують, на жаль, на свій розсуд. Ця конкретна група журналістів виходила на мене декілька тижнів тому. Вони перебували на півдні України. Я не дозволив собі інтерв'ю їм, незалежності від е, масовості і впливовості того видання. Чому? Тому що за чашкою чая з імбирем я почув головні такі нотки е, зацікавленості у отриманні будь-якої і в будь-який спосіб інформації у вигляді меседжів стосовно доцільності нашої визвольної боротьби на лівому березі, стосовно е, правильності прийняття рішень командуванням. І врахувавши ці обставини, я просто промовчав, відмовився, промовчав і не став приймати участь у цій бесіді для того, щоб не допустити подачу якихось некомпетентних чи невірених мені по визначенню меседжів, котрі можна транслювати, з котрими потім в подальшому можна маніпулювати.
Нас багато в середі військових емоцій. Нам боляче від загибелі наших побратимів. Нам, е, нас дусять різні інші обставини, що впливають і на психіку, і на поточний стан, і на висловлювання як результат, котрі сказані десь не в е, окремій своїй там родинній аудиторії, а випущені назовні е, ньюсмейкерам, потім можуть конвертуватися у неправильні перекручування інтерпретації і подачі як е, основна думка з висновками про те, що відбувається. Будьте пильні, зайвого не коментуйте, навіть як дуже вам наболіло і напекло, бо викликів у нас внутрі достатньо, щоб ми ще зовні то все хитали. Звертаюся до українців. Кількість дружніх у лапках кроків, що зараз один за одним спливають, вона катастрофічно зросла. Я тільки за останній день, то що вночі е- підчитав після виходу цієї, е- цього матеріалу в New York Times, воно просто запаморочливі масштаби приймає. Угорщина блокує нам допомогу Є С, поки не вигризає собі там десять чи тридцять чи скільки мільярдів тих євро вони собі викружили, щоб, щоб чортяка Орбан встав зі стула, десь відійшов, щоб проголосували за надання нам допомоги. Австрія цивілізована блокує якийсь там дванадцятий чи одинадцятий, не знаю, який по рахунку, пакет проти Росії в обмін на те, щоб ми зняли е, е, галочку е, по, цих помічників тероризму з Райфайзенбанку, котрий належить, е, ну, належить Австрії. Поляки повністю абстрагувалися на рівні уряду від вирішення проблем колапсу, котрий зчинили профсоюзи на кордоні, і це нікого не штормить з їх, тому що наш транспортний пул в Європі створює неконкурентні умови завдяки гнучко, гнучкості, швидкості виконання та цін тарифів, котрі наші перевізники готові надавати, маючи можливість транспортних, надання транспортних послуг в Європі. І уряд нічого не робить для того, щоб штурмові човни чи дрони зараз рухалися швидко. Там як був затик, так і буде той затик ще невизначений термін часу. Американське суспільство качають, тому що вони в передчасі виборів. Це зрозуміло. Е, британський, як він називається, зараз, зараз, секунду, спектатор, спекта, спек, спектатор такий е, впливовий е, ресурс, не знаю, чи він друкований, чи він в інтернеті, він заявляє наратив, що Україна знімається з порядку денного, це цитата, і заявляє, що підтримка України зброєю з Заходу лише наближає її кінець. Наш з вами кінець, стверджує британський спектра... спектатор, Наближається завдяки тому, що Захід дає нам зброю. І тих висерів тисячі. Не висерів, а формування думок. Навчіться чути і не вестися на ті провокативні е, вкиди, котрими у нас повниться і внутрішнє середовище, тут ще купа дискусій нам відбувається і доведеться пережити, щоб е, дослухатися ще от тих західних повідомлень, котрими вони фактично е, своє суспільство е, присипляють і абстрагують від тої проблеми, котра стоїть чи не на кордоні е, блоку НАТО. На кордоні України і, як вони називають себе, притомного, цивілізованого європейського суспільства. І це все дуже недобре. Маю звернення четверте до світової спільноти, без претензії на його там е, дослухання широкими масами, бо це все ж таки лояльний е, локальний канал. Але все ж таки мушу висловитися. У ваших теплих передріздвяних оселях в цьому році нічого не відбудеться неординарного. У вас будуть гарні сімейні затишні вечері, подарунки, ковзани, лижі, підрахунок бонусів за рік проробленої роботи і все далі по стабільній е- різдвяно-новорічній програмі. Але прошу, пам'ятайте, що коли якусь місцевість розбирає ураган чи цунамі, то результатом цих дій є провокація підземними поштовхами в тисячах кілометрів від місця скоєння того лиха. Нема тої проблеми такого масштабу, котру зараз створив наш вороже налаштований сусід, котра не докатиться відголосками до вас, тих, хто називає себе цивілізованим, притомним світом, а при тому діє, з одної сторони, виключно в рамках вирішення власних, вибачте, шкурняків фінансових і геополітичних інтересів, а з другої сторони, абстрагуючись від того, що відбувається, нагадаю, практично у географічному центрі Європи. І до вас всього декілька хвилин, як досвід доказав, час підльоту всього того лайна, котре сьогодні летить на територію України, практично в кожне її місто. Лише час дольоту від одної хвилини до п'яти найдальші точки.
Вибачте за мої метафоричні порівняння. Тепер хочу сказати декілька слів до всіх. Ми воюватимемо до кінця. Навіть якщо від нас відвернуться всі, ми перейдемо в партизанщину і впритул до Карпат будемо вести підривну, диверсійну і всі інші види знищувальної ворога діяльності до стільки, скільки у нас вистачить сил, і до останнього патріота України, котрий зголоситься нам допомагати. А ви далі розважайтеся і ведіться на різні інформаційні вкиди. Доповідь закінчив. Командир ротно-тактичної групи птахів Мадяра п'ятдесят дев'ятої О М П Б Р З С У. Мадяр. Честь.
Попри все, ми, шановні глядачі, вистояли і обов'язково переможемо, бо разом ми сила. Підпишіться на канал, ставте вподобайку, пишіть свій коментар та поширюйте цю інформацію.